Вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Volkswagen T п'ять дві тисячі п'ятого року випуску, обладнаний дизельним надійним двигуном об'ємом два і п'ять літри, механічною шестиступеневою коробкою передач та системою переднього приводу. Дане авто у нас продається за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось такий яскравий червоний колір, гарну оптику, протитуманні фари, металеві диски в хорошій зимовій гумі. Технічно авто без жодних нарікань, лакофарбово також немає питань, нічого не подерто. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає максимально вмісткий салон. Сидіння триста шістдесят, повністю трансформується, складається. Тут великий вмісткий диван, дуже зручний, повністю розкладається. Стеля у нас не потерта, є декоративні накладки на пороги, максимально збережений стан. На рахунок заднього ряду сидінь все чітко. Є камера заднього огляду. Тут зустрічає великий об'ємний багажний відсік. Все максимально зручно та комфортно. Такий чудовий автомобіль, замінено повністю чотири нових стійки, обслужений технічний стан. По передньому ряду сидінь тут нас зустрічає ось такий гарний салон. Двигун працює дуже чітко, без жодних нарікань. Є мультимедіа, кондиціонер, підігрів лобового скла, підігрів водійського сидіння та ще безліч цікавих та корисних функцій. Також є передній склопакет. Дуже чудовий економічний автомобіль. І продається він за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-який автомобіль з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».